Всіх вітаю! Сьогодні з вами я. Сьогодні в нас чергове розпакування з такої відправлення. Отримання з основної посилочки було, де було багато різноманітних вкладень. Так, відкриваємо і бачимо, що у нас тут маємо. А тут ми маємо ось такі ось інструментики. Oil Seal Hook. Як бачимо, є різноманітні повернуті буковкою Г, такі заокруглені, як буковка S, такі небагато і пряменька. Крім того, є ручки дуже зручні, закріплені гарно, пластик гарненький, але тут ще є насічки, щоб можна було ось таким чином провертати і забирати по розміру. Розмір цих викруток чи інструменту для доставання різноманітних кілець 13,5 см. Як завжди, брав через кешбек-сервіс для повернення кешбеку за закупівлю в різноманітних інтернет-магазинах. За перший місяць повернув біля 100 доларів. Кому цікаво, в описі до цього відео буде посилання для реєстрації на кешбек-сервісі. Переходимо, реєструємося, отримуємо свій кешбек за купівлю в різноманітних інтернет-магазинах. Насолоджуємося купівлею. А на цьому все. До нових зустрічей. Ставимо вподобайки, кому подобається це відео. Підписуємося на мій канал, щоб не пропустити чергове розпакування відправлень з Китаю. На цьому все. До нових зустрічей. Всім bye!